Всім доброго ранку. П'ята година. Виїхав на риболовлю. Сьогодні у нас 20 липня. Буде фідер, ну, як зазвичай на Дніпрі. Тому дивимось. По прикормці в мене сьогодні буде пшено. Зранку встав, то збирався на рибалку. Горох варить довше, то вирішив просто наварити пшена. Зараз висипемо пшено і сипуха буде. Зараз покажу, що я сьогодні за сипуху з собою брав. Пшено ще тепле, можна використовувати. Прям в такий прохолодний день аж приємно. Сьогодні у нас має бути дощ після обіду. Вчора були дощі трошки, ну вже останні там 2-3 дні. Так, трошки виходить, що капає. Так, заїжджав я в Фанатік, купляв собі годівнички, тому взяв прикормку у них. Ось така кулемет преміум. Спробуємо, що воно таке. Чорного кольору. Запах не такий, як у других прикормок, трошки наче менше. Що все висипемо та й все вже. Сьогодні будемо ловити на фідер і зараз подивлюсь, можливо, ще закину на поплавочок тут біля водоростей. Побачимо. Але основа це у нас сьогодні фідер. Так, зараз замішаюсь, покажу, що в мене виходить. Прикормка в мене вийшла ось така. Каша доволі таки гарно ліпиться. Прям дуже-дуже сказав. Тому, якщо навіть течія є сильна, то сильно в цілому розносити прикормку немає. Так, по прикормці все, ставимо її настоюватись, так сказати, напитуватися вологою і будемо розкладати вудлище. І так, що за сьогодні вже в мене було? Приїхав я і десь сюди о 5:30. Поки приїхав, Розклався і почав маркеритися. Тут знайшов перехід від ракушки до звичайного дна, ну навпаки, звичайне дно, там пісочок, і далі йде ракушечка. Став якраз на піску, десь відступив метра 4 від ракушки. Це в мене виходить 67 обертів. Ну, тобто десь орієнтовно там 63 метри. Так от, відступив і на цьому місці вирішив закормитися. Закинув 5 годівничок закормочних і далі вже одразу з гачком почав в темпі одна хвилинка закидати та ловити. Перший закид був пустий, на другий закид вже прийшла рибка, спіймав невеличкого підлящика. Третій закид клювання і сход. Сход ось тут, прямо вже десь метрів з 10 від берега у водорослях. Тому вирішив далі попробувати ще половити. Половив ще два закиди, ще два сходи, і причому був підлящик побільшого розміру, але теж зійшов прямо тут у мене, скажімо так, перед очима. Тому я вирішив піти почистити трошки дно, вдягнув шорти, пішов, почистив дно. Побачили хлопці, що я займаюся цим прекрасним ділом, дали мені ще кошку, тому я... О. Чихонька, ей-ей. Чихонька, прямо, так скажем, в льот. Вот. Дали мені хлопці кошку, я кошкою вичистив собі берег, і десь хвилин 30-40 я вичищав, бо тут дуже багато водорослей. Тому після того, як почистив, знову підзакормився. І ось вже в мене четвертий, здається, закид. Перших пару закидів було... Та йди сюди, чихонька. Перших пару закидів було пусто. Почекав десь 2-3 хвилинки, подивився, як воно буде. Але пусто. О, дивіться, яка гарненька. Так, садок. Ось. А на третій закид уже було клювання і спіймав маленьку густіру. Потім ще один закид був і клювання, але не реалізував. І ось у мене, считайте, п'ятий закид. І ось чихонька. Так, є. Зараз перезакинемо далі. Будемо ловити. Був невеличкий дощик. Ну як дощик? Більше, скажімо так, моросило, дуже-дуже маленькі крапельки, таке, як наче туман. Але трошки підмочило щось, ну то таке.
І найголовніше, що сьогодні не жарко. Дуже комфортно ловити. Сидиш собі, дуже-дуже приємно. Так, є в точечку. Дивимось, може ще одна чихонь клюне. Зараз побачимо. Так. Ні. Є. Течії немає. Взагалі, можна сказати, там 75-ку закидаю, так, чисто, і то можна, мені здається, 50-ку кидати і буде нормально. Але вже 75-ка, то хай буде 75-ка. Є клювання, хлопці там справа зліва також щось підлавлюють потроху на 2-3 фідери. Так, підмотали. Чекаємо клювання. Приємно. Гарна погода, рибка клює. Що ще потрібно? А, до речі, клює, на що клює? Клює останній ось чихонь і густера піймав на одного опариша, а до цього пробував декілька опаришів, пробував декілька пінок, хробачка, але ось саме топ — це один опариш, ну, величенький такий, і клює на нього, саме на нього. Повідець у мене зараз приблизно сантиметрів 60. І монтаж сьогодні зробив інлайн. Так, темп одна хвилинка. Таймер забув включити, ну нічого, буде трошки більше в цей раз. Прикормка дуже така інертна, вона прям, скажімо так, на дно опускається і вимивається, напевно, тільки тоді, коли я вже підсікаю разом з рибою. Тому я думаю, що вона якраз там на дні лежить, тим паче течії немає, то там гарна точечка буде. Так, пройшла одна хвилинка, клювання немає. Робимо перезакид, тримаємо темп, тримаємо точку в русі, скажімо так, підзакармлюємось більше, не зупиняємось. Тим паче, що в цілому дистанція комфортна, годівничка доволі таки не важка, тому це не складно взагалі. Тан-таран-тан-тан.
Отак от. Крючка немає. Видимо, десь на ракушки, та що в мене ближче до берега, залишився. Зараз швидесенько прив'яжемо нового крючка. Крючки використовую 12 номера. Що це у нас? Овнер 53157. Готово. Відрізаємо і наживляємо. Так, спробуємо те ж саме. Побачимо, що буде. Парик є. Готовесенько, погнали. Таймер минутка. І погнали далі. Чекаємо наступне клювання. Наразі в мене затишшя, нічого поки не клює. Темп тримає плюс-мінус полтори хвилинки, полтори. То експериментую зараз з різними насадочками. Пробую дві пінки, пробую два паріка по одному, потім підсадив тільки що хробачка, але поки клювань немає. Зараз спробую, напевно, на чесночний пуф. Можливо, це допоможе.
І ось пропливає така гарна-гарна баржа. Старезна вже. Да, трошечки ближче вам її покажу. Ну так. Тому, поки експериментую, як підберу правильний ключик, то я вам обов'язково розповім, що спрацювало, та включусь знову. Є. Одна хвилинка є. Перезакидаємо. Хлопці та дівчата, ага. Клювань не бачив, а риба то є. Отак от. Цікаво. Густероїд. Ось такий. Оце неплохо, неплохо. Так, є. Погнали. Вперед, вперед. Поки ловиться, поки клює, жари немає. Будемо використовувати сьогоднішній день по максимуму. Так. Є. Про рибу. Так, клювання при падінні не було. Отже, чихоні не буде. Чекаємо на густіру. А взагалі непогано було б, щоб підлящики підійшли. Тож очікуємо на них. Таймер хвилинка. Так, щось трошки треба ще піднатягнути його. Хвилинка є. Перезакид.
Обожнюю ці годівнички з крилами. Так гарно виматуються, коли риби немає, або коли закорм робиш, вона просто підіймається на поверхню води десь, ну, метрів після 20, як ти його закинув. І потім просто йде поверху і дуже легко. Вона, ну, взагалі прям ідеально, скажімо так, для темпової ловлі, коли тобі треба часто закидати, діставати і так далі. Це дуже прям здорово. Так, вдягнулись. Знову те саме, один опарик. Білий. Закидаємо. Є. Таймер. Вершинка та і в цілому вудлище до 150 грамів, а вершинка 4-унцова, то воно дуже не натягнеш. Треба щось делікатніше для такої ловлі. 70-грамова кормушечка, тут якраз би якась паличка там 3,9 100 грамів, 120 з двохунцовими якимись квівертипчиками було б набагато краще, я думаю. Але 3,9 150 більш універсальне вудлище. Ти завжди можеш розраховувати на нього будь-яку, скажімо так, в будь-яких умовах на нього можна буде половити. Тому, якщо вибираєте собі фідерне вудлище одне, да, для початку, то раджу брати 3,9 150. Якщо це десь мілі Дніпра ви будете ловити, це буде саме, напевно, правильне рішення. Тому що якщо це буде... Так, таймер у нас пройшов, зробимо ще одну хвилинку, бо щось клювань вже третій закид немає. Можливо, трошечки довше почекаємо, зараз побачимо.
Так от, якщо в акваторії Дніпра, скажімо так, ловити, то це якраз чітко. Навіть там та ж сама Десна, там ти ловиш хоч не на далеких дистанціях, далеко сильно кидати не треба, але годівниці 100, 110, 120 грамів мають бути, і ти маєш їх кидати там, бо течія дуже велика. Ну, а якщо десь на ставках, на водоймах без течії, на озерах, то, звичайно, можна щось більш делікатне, там будете відчувати набагато класніше рибу. Наприклад, у мене був Brain Scout 3,6 до 80 грамів. Ну, це прям одне задоволення ловити на таку паличку. Дуже делікатно, дуже, ну, відчувається на неї все класно. Тому вудилище правильно обирати під свої потреби, під свої умови лову. Так, ще одна хвилинка пройшла, а клювань ніяк немає. Зараз будемо щось пробувати міняти. Спробуємо, напевно, вдягнути пінку меншу і дві штучки різнокольорову. Побачимо, як це вплине на результат. Все, ось бачите, вже вона йде поверху. Причому, що я спочатку не сильно швидко виматував. Чим швидше виматуєш, тим швидше вона вийде на поверхню. Так, ось сильно швидко десь вимотував, і все в мене тут заплуталося. Так, скидаємо, коротше, це, вдягаємо новий повідець. Я його вже собі там зав'язав, тим паче зробимо його трошки длинніше, попробуємо заодно поекспериментуємо з длиною повідця. Зробив собі, скажімо так, таку самодільну штуку для повідців. Щось залишалось в мене вдома, по-моєму, чи від фольги, чи від плівки харчової. То я собі <clears throat> залишив рулончик і на нього роблю повідці. Набагато зручніше, там вдома сидиш собі, якийсь фільм дивишся або серіал, або там зимою взагалі, да? Нав'язав повідців і потім на риболовлю не тратиш на це час. Раз, два, вдягнув, готово. Ну або коли на риболовлі сидиш, закинувся, в тебе є, скажімо так, час, поки ти чекаєш на клювання, то якраз можна в'язати. Так, вдягну червоного та синенького. Точніше, пінку. Червону та синеньку. Напевно, вам видно? Ось така.
Готово. Погнали далі. Поводець цей в мене десь метр, метр 10. Можливо, допоможе нам. Волосінь використовую 0,128 і гачок, бачили, 12 такий самий тут стоїть зараз. Так, знову таймер, одна хвилинка. Побачимо, що далі буде. Так, друзі, щойно було клювання. Не встиг я вчасно включити камеру. Зараз побачимо, чи буде ще раз повтор, чи треба буде перезакидати. Зараз додамо секунд 10. До щойно буквально, не знаю, хвилинку назад, до того, як я включився, спіймав підлящика. І так, любі друзі, був в мене ще підлящик, і поки що знову затиш'я, але є сподівання. Ну і в мене приключилася така невеличка біда. Зараз вам покажу. Ось таким чином. Бачите, воно все однорідне, просто як якась, я не знаю. Коротше, трошки перевернулося, я вон, бачите, в воді сиджу. Трошки перевернулося, набрало води в мене цей тазик, і тепер в мене прикормка просто, просто, просто як одна суцільна суміш. І, коротше, знайшов я в себе в загашниках, в мене є профмонтажівські такі годівнички, і в них є знизу кришечка на дно. Ідеально, бо до цього воно просто вилітало. Цю кришечку поставив, воно не вилітає, докидує і долетить, і там на точці залишається. Це класно, тому що сипучки в мене вже немає, щоб змішати, і воно стало сухеньке. Я вже все сьогодні вигодував, тому треба якось виходити з ситуації і доловлювати вже останню там годинку ось таким чином. Да, до речі, бачите, як виглядає ця в мене штука. Тут опарики повзають, ну, зазвичай воно виглядає трошки нормальніше. <laughs> Ну, коротше, ситуація така. Буду включатися, якщо буду ще клювання, поки спостерігаю. Так, щойно було клювання. Сподіваюсь, зараз на камеру зможемо побачити це діло і зможемо дістати рибку. Зараз побачимо.
Буде повтор у нас чи не буде? Наразі в мене в садку десь трошки більше, напевно, десятка риб. Зараз побачимо. Був підлящик непоганий. Після того поки що тишина. То є клювання, то немає клювання, але реалізувати не виходить. Вода падає, так, трошечки прям замітно падає. Тому, можливо, це якось також впливає. Тому, коли була трошечки більше ставало води, ну, воно майже незамітно, але трохи більше ставало води, то рибка клювала. А зараз води стає менше, тому клювань я поки що не бачу. Так, давайте зараз ми отак зробимо. Ось. І перезакинемось. Дистанцію не міняв, пробував декілька разів трошки ближче ловити, але ефекту це не дало, тому залишаюсь на тій дистанції, яку з самого ранку годую. Думаю, що це більш доцільно буде. Ну так, клювання було, опарік висмоктаний. Зараз ми перезакинемось, побачимо, чи піймаємо ми того злодія, який висмоктав опаріка і не сів на гачок. Так, є. Прикормка, так як перевзволожена, скажімо так, то вона в мене дуже довго закінчується. Половина вимивається, половина не вимивається. Тому якось я розтягнув цю прикормку набагато довше, ніж очікував. Хоча і не старався. Так. Закинулись. Чекаємо, поки впаде годівничка. Підтягнемось та будемо слідкувати. Дуже сильно сподіваюсь, що ще хоча б наостанок одну рибку спіймаю та трошечки себе порадую. Так, є. Є. І ще трошки підтягнемо. Такий вертип був 4-унцовий, він зламався, а цей 5-унцовий, то взагалі натягнути його дуже складно, течії немає. Годівничка 70 грамів, тому його натягнути не виходить сильно. Але нічого, клювання і так видно. Так.
Так, і ось що в мене вийшло зловити. Останні 3-4 риби були зловлені на червоного опаріка, і тільки на червоного опаріка і клювала. Навіть червона пінка не так влаштовувала, як і саме червоний опарік. Один. Просто один червоний опарік. Так. Зараз, ребята, я вам покажу, що я тут зловив. Ось таким чином це виглядає. Ну, десь десяток, може півтора. Саме величкий в мене получився ось такий. Для підлящиків це невеличкий, а ось для мого улову сьогоднішнього це був самий здоровенький. Ось о. Підлящик. Вау! Попливе зараз. І ось така рибка. Отак. Цю рибку відпускаємо і будемо на цьому закінчувати. Так. Хай рибка потроху пливе. А на цьому, любі друзі, всім до побачення та до нових зустрічей!